Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Поїздка українського президента Володимира Зеленського до Сполучених Штатів, його виступ перед американським конгресом залишаються головними новинами війни Росії з Україною. До речі, сьогодні президент Російської Федерації Володимир Путін, здається, вперше з часу свого нападу на Україну назвав війну війною, а не спеціальною воєнною операцією. Таким чином і Путін потроху доходить до реалістичної оцінки того, що він розпочав двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року проти України. Однак в усьому іншому реалізм російського президента не виглядає таким вже обнадійливим. Російський диктатор досі впевнений, що він має продовжувати війну проти України, і на зустрічі із журналістами підкреслив, що інтенсифікація воєнних дій проти ворожої держави може привести до невиправданих втрат. Як можна зрозуміти, зараз Володимир Путін, і він знову це підкреслив, розмовляючи з російськими медіа, налаштований на довготривалий воєнний конфлікт з сусідньою державою. Звісно, цікавим є те, що російський президент впевнений, що ця війна, як і будь-інші воєнні конфлікти, закінчуються за столом перемовин. Тільки ми прекрасно з вами знаємо про те, якими можуть бути умови Російської Федерації за цим столом. Зараз Росія продовжує прагнути визнання Україною російського статусу окупованих територій України, відмова України від вступу до Північно-Атлантичного Союзу. Всі ці умови, які вже висувалися російським політичним керівництвом на початку війни, залишаються в силі і зараз. Тільки Володимир Путін сподівається, що він зможе досягнути цих умов за рахунок довготривалої війни між Росією і Україною. І для того, щоб ці сподівання російського президента не виправдалися, звичайно, потрібна підтримка союзників, потрібні успіхи України на полі бою. Саме задля цього Володимир Зеленський і відвідував Сполучені Штати. Після цих відвідин американські спостерігачі підкреслюють, що у українського і американського президентів є спільна позиція з необхідності продовження протистояння Росії в війні з Україною. Однак можуть бути розбіжності, скажімо, з точки зору постачання сучасних озброєнь наступального типу. Саме про це говорив Джо Байден, коли підкреслював, що Російська Федерація зараз не та країна, з якою хочуть воювати союзники Сполучених Штатів, і що потрібно діяти так, щоб не викликати надмірної ескалації. Володимир Зеленський, як можна зрозуміти з повідомлення видання «Вашингтон Пост», продовжує підштовхувати адміністрацію президента Сполучених Штатів до надання більш Серйозних озброєнь Україні, озброєнь, які б змогли повністю змінити ситуацію на полі бою. Тим більше, що у самої російської армії таких сучасних озброєнь вже не так і багато. Незважаючи на те, що Володимир Путін сьогодні на зустрічі з журналістами похвалявся, що системи «Патріот» зовсім не є сучасними системами і будуть знищені російськими військовими, стало відомо, що так звана приватна воєнна компанія «Вагнер», одна з головних сил російських збройних сил на фронті війни з Україною, зараз закуповує північно-корейське озброєння для того, щоб продовжувати брати участь у війні. Коли Російська Федерація звертається до Північної Кореї, це говорить про певний дефіцит зусиль російського воєнно-промислового комплексу. І в те, що Росії зараз нема чим відповідати на сучасну західну зброю, є також очевидною відповіддю на ці питання, які сьогодні існують в стосунках між Російською Федерацією і цивілізованим світом. Якщо немає західних комплектуючих, якщо затримуються можливості для розвитку російської економіки як такої, якщо Росія перестає отримувати достатні прибутки від своєї сировини, все, що залишається Російській Федерації, це звертатися за допомогою до тих країн, які все ще ризикують продавати їй зброю, до країн, які є такими ж вигнанцями на світовій політичній арені, як і сама Російська Федерація, а це насамперед Північна Корея і Іран. Однак є абсолютно очевидним і те, що якщо Сполучені Штати не будуть надавати сучасну зброю Україні, то сама чисельність російських військ і стара військова техніка можуть допомогти Росії, якщо не перейти у серйозний наступ, то принаймні утримати ті окуповані території, які зараз залишаються під контролем російських збройних сил. Тому таким важливим був виступ президента України у Конгресі. Український президент звертався навіть не так до складу цього конгресу, як до того конгресу, який з'явиться вже у наступному році, який буде контрольований не демократами, якщо говорити про Палату представників, а республіканцями, тими самими республіканцями, серед яких чимало скептиків щодо продовження перемоги Україні і щодо того, що Сполучені Штати мають виділяти саме такі величезні суми для воєнної, економічної допомоги державі, що бореться із агресією, як було дотепер. На думку журналістів американських видань, саме цим виступом у Конгресі Володимир Зеленський досяг своєї мети. І якщо навіть уявити собі, що склад Конгресу зміниться, а це вже питання кількох тижнів, у новому Конгресі, у новій Палаті представників Сполучених Штатів хіба що з'являться ці конгресмени, які будуть гучно говорити про необхідність зменшення допомоги Україні, про необхідність аудиту цієї допомоги, вступати з цього приводу в конфлікти з адміністрацією президента Сполучених Штатів Джозефа Байдена. Однак разом із цим більшість, налаштована на допомогу Україні у її протистоянні російській агресії, залишиться незмінною. І тут ефект від візиту українського президента до Сполучених Штатів є абсолютно очевидним. Очевидним є і те, що поки що і в Києві, і в Вашингтоні не дуже уявляють собі, як має закінчитися ця війна. Пропонують кілька варіантів такого закінчення. І те, що Україна має вийти на свої міжнародно визнані кордони і після цього почати перемовини з Україною. І те, що Україна має вийти на кордони, пов'язані з лінією двадцять четвертого лютого, дня російського нападу на Україну, і те, що Володимир Путін залишить всі окуповані українські території, окрім Криму. Однак у Вашингтоні підкреслюють, що поки що ця розмова виглядає суто теоретичною, тому що російська адміністрація не виявляє ніякого реального бажання обговорювати жодний з цих варіантів. Останні два, до речі, не сприймаються офісом Володимира Зеленського. Як на мене, я думаю, що ці варіанти залишаться теоретичними в будь-якому разі. На відміну від тих, хто вважає, що війна закінчується за столом перемовин, а як бачимо, до них приєднався сьогодні Володимир Путін, я впевнений, що російсько-українська війна за столом перемовин не закінчиться, що Росія не погодиться з будь-яким реальним закінченням цієї війни, навіть якщо буде розбита на полі бою, і що навіть якщо Україна зможе звільнити всі свої території, які будуть зараз окуповані Російською Федерацією, які зараз знаходяться під її контролем, Росія все одно буде вважати ці території російськими територіями, окупованими Україною, і не буде ні про що домовлятися з ворожою державою, а готуватися до нового, ще більш серйозного нападу на неї. І тут вступ України до НАТО, про який зараз і потрібно говорити, може бути єдиним порятунком до чергової виснажливої війни України з Російською Федерацією, на якій би лінії, на якому б кордоні не зупинилися б українські і російські війська. Чим швидше і в Україні, і на Заході усвідомлять реалістичність цього екзистенційного виклику, тим легше буде усвідомити, якими будуть наступні місяці, а можливо і роки російсько-української війни, які можуть перейти у нові конфлікти вже на усьому пострадянському просторі і стати досить серйозним випробуванням для всіх тих країн, які Російська Федерація хотіла б включити до свого складу. Росія не виглядає країною, здатною до перемовин про території, які вона з відомим імперським нахабством продовжує вважати своїми, хоча вони не мають до неї ніякого реального відношення. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства в самому YouTube. Миру вам!